Впродовж минулої доби бойовики проросійських незаконних збройних формувань п'ятдесят три рази обстріляли позиції Збройних сил України. Левова частка їх припадає на проміжок між вісімнадцятою годиною та опівніччю вчорашнього дня. На Донецькому напрямку зі стрілецької зброї, гранатометів, мінометів калібрів сто двадцять та вісімдесят два міліметри противник обстрілював опорні пункти поблизу Авдіївки та Луганського. З гранатометів різних систем та стрілецької зброї в районі Пісків, Новолуганського та Новгородського. Неподалік Майорська та Верхньоторецького ворог бив з озброєння бойових машин піхоти. Найменше випадків застосування зброї минулої доби зафіксовано на Луганщині. Однак пізно ввечері проросійські незаконні збройні формування з автоматичних станкових гранатометів били по українських захисниках Новозванівки, зі стрілецької зброї біля Валуйського. Найскладнішою ситуація залишається на Приморському напрямку. Зокрема, на підступах до Маріуполя. Під вогонь підрозділів російсько-терористичних військ вчора ввечері неодноразово потрапили позиції сил АТО поблизу Широкиного, Водяного, Гнутового, Чермалика, Павлополя. Там бойовики здебільшого використовували стрілецьку зброю, гранатомети різних систем, подекуди озброєння бойових машин піхоти. З такого ж озброєння та вісімдесятидвохміліметрових мінометів противник вів вогонь по наших підрозділах в районі Мар'їнки. За попередньою інформацією, внаслідок обстрілів цього населеного пункту постраждали будинки місцевих мешканців. Інформація уточнюється. За минулу добу двоє військовослужбовців Збройних сил України, на жаль, загинули. Ще шестеро українських воїнів отримали поранення різного ступеня важкості. Вже з початку цієї доби обліковано чотири випадки застосування противником зброї. Всі на Приморському напрямку із застосуванням стрілецької зброї.